Вітаю! Побачив таке ось цікаве відео про стрільбу з дрона. Як бачимо, тут на гексакоптері встановлений такий ось, можна сказати, автомат Калашникова. Можемо подивитися, тут от є така ось обойма, в якій розташовані патрони, і теоретично з цієї сторони мав би бути якийсь компенсатор для віддачі. І таким чином цей гексакоптер мав би компенсувати віддачу. І ось цей, наприклад, гвинт також може сприяти його стабільності за рахунок того, що тут відбувається стабілізація за рахунок цього пропелеру, що знаходиться ось тут і ось тут, то ці пропелери також можуть сприяти на стабілізування віддачі від пострілу. Але дивимося, тут далі показано відео, як цей пристрій стріляє. Як бачимо, проводиться наведення, але тим не менше, що після пострілу ціль втрачається, тобто все-таки його досить сильно крене. Тобто ця система відчуває дуже сильну віддачу при пострілі. Пишіть свої коментарі, як ви думаєте, чи життєздатна ця система. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на нашу групу Telegram і до зустрічі.